Виконуємо номер вісім крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Висота футбольних воріт, відстань від нижнього контура перекладини до поверхні землі вісім футів. Ширина футбольних воріт, відстань між стійками вісім ярдів. Знайдіть в інтернеті, як перевести фути та ярди в метри і обчисліть площу футбольних воріт в метрах квадратних. Результат округліть до десятих метрів квадратних. Приступаємо до виконання. один фут – це нуль цілих три тисячі сорок вісім десятитисячних метра. один ярд – це нуль цілих дев'ять тисяч сто сорок чотири десятитисячних метра. Ну, а тепер знаходимо висоту воріт. нуль цілих три тисячі сорок вісім десятитисячних множимо на вісім. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. чотири записали, шість запам'ятали. чотири на вісім – тридцять два, да шість – тридцять вісім. три на вісім – двадцять чотири. І відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали дві цілих чотири тисячі триста вісімдесят чотири десятитисячних метрів. Це висота воріт. Тепер знаходимо ширину. нуль цілих дев'ять тисяч сто сорок чотири десятитисячних множимо на вісім. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. чотири на вісім – тридцять два, до три – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. вісім на один – вісім, до три – одинадцять, один записали, один запам'ятали. дев'ять на вісім – сімдесят два, до один – сімдесят три. Відокремлюємо чотири цифри комою. Це у нас ширина. Тепер знаходимо площу. дві цілих чотири тисячі триста вісімдесят чотири десятитисячних множимо на сім цілих три тисячі сто п'ятдесят дві десятитисячних. чотири на два – вісім, два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. три на два – шість, до один – сім, два на чотири – вісім, два на два – чотири, на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали, сорок до два – сорок два, три на п'ять – п'ятнадцять, до чотири – дев'ятнадцять, чотири на п'ять – двадцять, до один – двадцять один, два запам'ятали, два на п'ять – десять, до два – дванадцять. Множимо на один. Це буде чотири, вісім, три, чотири, два. На три. три на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали, двадцять чотири до один – двадцять п'ять.
п'ять записали, два запам'ятали. три на три – дев'ять, да два – одинадцять, один записали, один запам'ятали, дванадцять, тринадцять і шість, да один – сім. І тепер на сім. чотири на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. сім на вісім – п'ятдесят шість, да два – п'ятдесят вісім, вісім записали, п'ять запам'ятали. три на сім – двадцять один, да п'ять – двадцять шість, шість записали, два запам'ятали. чотири на сім – двадцять вісім, да два – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. два на сім – чотирнадцять, да три – сімнадцять. Ну, тепер красоту цю всю додаємо. вісім, шість, тринадцять, десять і шістнадцять, двадцять шість, двадцять вісім, два сюди, чотири і три – це сім, сім і п'ять – дванадцять і вісім – двадцять, да один. Зараз ще раз. Тут у нас скільки ми запам'ятали? два. два до вісім – десять, давайте так. десять до вісім – вісімнадцять, і вісімнадцять плюс п'ять – це буде двадцять три. три записали, два запам'ятали знов. два до вісім – десять, чотири і один – п'ять, п'ятнадцять до два – сімнадцять. Тут у нас три і один – чотири, десять, до три – сімнадцять. І ще раз один, дев'ять, десять, до три – тринадцять. вісім і сім і один. І відокремлюємо раз, два, три, чотири, вісім цифр. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Метрів квадратних – це у нас площа. І тепер в умові сказано, що округліть до десятих. Округлюємо. За десяті у нас відповідає цифра вісім, праворуч стоїть цифра три, тому маємо сімнадцять цілих вісім десятих. Записуємо відповідь сімнадцять цілих вісім десятих метрів квадратних. Номер вісім крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.